Ще одну монетку вам покажу. Вгадайте, яка тут вага. Виглядає як унція, правда? Давайте ще одна спроба. Можливо, півунції. Ні, не вгадали. Тут щось написано, давайте роздивимося. Не можу роздивитись. Можливо, все-таки 1/4 унції. Досить популярний розмір. Давайте зараз покажу, як вона виглядає. Ось така здоровенна монетка. Можливо, так. Звичайні собі батарейки до годинника. Десь приблизно такий самий розмір. Чому така асоціація? У мене дружина, як взяла її до рук, каже, що це за батарейка? <laughs> Тому показую вам, да, приблизно як батарейка виглядає. А це показую вам розмір на фоні звичайної унцової монетки. Ну, тобто, да, малютка така зовсім. Ну, що тут дивного, діаметр всього 8 мм. А тут у нас десь 41 приблизно. В рази менша. Але золото, чисте золото 24-каратне. Тобто проба 4 дев'ятки, десь знайду. Зараз ось тут, бачите, 4 дев'ятки, 2023 рік. Одна з найпопулярніших сучасних інвестиційних монет у світі. Канадський кленовий лист. Монетка має цілу купу захистів від підробок, але вони такі дрібні, що тут особо не роздивишся. Треба унцовку тримати в руках, так тоді простіше. Вагу я вам, здається, так і не назвав, а вага рівно 1 грам, 1 грам чистого золота, 24-каратного. Ці монетки продаються в таких блістерах, запайках. Кожен з них має індивідуальний номер. Ось тут внизу, бачите. Отже, маємо чисте золото, популярний дизайн і не за всі гроші світу. Стосовно ціни. Зараз ви мені скажете, та ні, такі речі взагалі невигідно купувати, оскільки досить дорого коштує грам того металу в порівнянні до більш великих виробів, до тієї ж унцовки. Так, звісно, однозначно, різниця буде суттєва, але разом з тим не у всіх є можливість відразу викласти на стіл там 80-90 тисяч гривень за унцову монету. Можна собі купувати якимись маленькими частинками, а потім їх продавати чи обмінювати і купувати більші вироби. Давайте спробуємо співставити подібні вироби, тільки різних розмірів. Подивимось, яка там залежність в цінах. Почнемо з біржового курсу золота. На момент, коли я записував дане відео, а це було 20 жовтня 2023 року, біржовий курс золота на світовому ринку 1979 доларів за трійську унцію. Але ж розумієте, да, це курс якихось домовленостей, якихось контрактів.
Паперове золото, скажімо так. Якщо ми говоримо про фізичний метал, то він завжди коштує дорожче. В злитках буде коштувати трішки дорожче, в монетах ще дорожче. Ну і для прикладу, знову ж таки, 20 жовтня ціна одноунцової такої монети була на рівні 2185 доларів. Така ж монета, але вдвічі менша, 1/2 унції, коштувала 1266 доларів. 1/4 унції коштувала 628 гривень. 1/10 унції канадського кленового листка 303 долари. Там ще є версія 1/20, але я не знайшов на APMEX 23 рік, а інші роки коштували якісь нереально високі цифри, тому я її не показую вам взагалі. Ну і наша версія грамова коштує 100 доларів. Кілька днів тому бачив трішки дешевше, але оскільки курс весь час скаче золото на світовому ринку, то і великі виробники переоцінюють свої монетки досить часто. І тепер зберемо все докупи. Отже, перша стрічка. Бачимо біржовий курс. Друга стрічка – ціна унцової монети канадського кленового листка. Тобто бачимо, що реальний виріб коштує на 10% дорожче від ціни золота на біржі. Третя стрічка – 1/2 унції або 15,5 грами грубо. Такий виріб коштує на 28% дорожче від біржового курсу. Тобто є переплата. Чим менший виріб, тим більше платимо за грам металу. Четверта стрічка 1/4 унції, маємо 27% переплати. П'ята стрічка 1/10 унції. Бачимо тут уже переплату до біржового курсу металу аж 53%. І наша версія грамова монетка. При купівлі такої монети ми переплачуємо 57% в порівнянні до того віртуального біржового курсу металу. Тобто, дивлячись на ці цифри, зрозуміло, що краще купувати унцовку, але не у всіх є така можливість, а часами хочеться купити чогось жовтенького, тому можна почати із таких дрібних версій, а потім з часом їх обміняти або продати і купити більший виріб. В останньому стовпчику, ось тут де три сніжинки, зробимо собі таке припущення. Прикладом, ви собі збираєте такі однограмові монетки і з часом плануєте їх обміняти або продати. І для простоти нашого експерименту припустимо, що ціна, по якій ви будете продавати даний виріб чи обмінювати, буде точно такою самою, як і на момент купівлі. Отже, зібравши три таких грамових монетки, куплених по 100 доларів, у вас буде еквівалент 300 доларів, і ви зможете легко їх або продати, або обміняти на монетку вагою 1/10 унції. Тобто замість 3 грамів отримайте 3,1 грами. Зібравши 6 таких монет грамових, ви матимете еквівалент 600 доларів, і достатньо буде докласти ще там якихось 28 доларів і отримати монетку вагою 1/4 унції. Тобто обміняли 6 грамів на практично 8 грамів металу, по тій простій причині, що ви купували більш дорогі вироби і при їх продажу у вас буде більше грошей, ніж при продажі однієї більшої монетки. І так далі. Зібравши 22 таких монетки грамових, можна обміняти їх буде на унцову монету вагою 31,1 грами. Тобто, по великому рахунку, ви нічого не втрачаєте. Переплачуєте на старті, але на етапі продажу чи обміну ви повернете свої кошти. Звісно, якщо ви понесете цей виріб в ломбард, то ви втратите її досить суттєво, оскільки ніхто не буде враховувати ту націнку, яку ви доплатили, 57% до біржового курсу, вас приймуть плюс-мінус по курсу на світовому ринку, можливо, навіть дешевше. Тобто, якщо принесете унцову монетку в ломбард, то в відсотках втратите менше, ніж якщо принесете ось такий дрібний виріб. Якщо є де поміняти, чи знаєте де продати, то взагалі не проблема. Купуєте дорожче, продаєте дорожче. Якщо потрібна невелика сума грошей і у вас, прикладом, є таких там монеток 20, то ви собі можете запросто продати одну-дві монетки, решта у вас залишається. А в випадку, якби у вас замість 22 монет була лише одна унцовка, то вам би прийшлося продавати цілу монету. Ви б отримали б цілу купу гривень чи доларів, а вам вони на даний момент може і не потрібні. Тому є певні плюси в цій історії, звісно ж, є певні мінуси. Краще мати і менші монетки, і більші монетки. Мати можливість поповнювати свою колекцію різними виробами і з інвестиційної точки зору аналогічно. А що ви про це думаєте? Чи є сенс купувати такі дрібні вироби, чи все-таки збирати на більші і купувати лише 1/4 унції, прикладом, чи 1/2, або купуємо лише унцовки, ніяких дрібничок. Напишіть в коментарях, що ви про то думаєте. Кілька таких малюків можу продати, кому потрібно, звертайтесь. Ціни вам показав 100 доларів на APMEX, але я їх купував трішки раніше, тоді ціни були приємніші. Так що я зможу продати дешевше, ніж APMEX продає на сьогодні. Звертайтесь в разі чого. Дякую вам за увагу. Поставте лайк даному відео, звісно, якщо воно вам сподобалось. Буду вдячний за підтримку. Всього вам найкращого, побільше гарних монет вам в колекцію. До наступної зустрічі!